Дітки, доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні я вас запрошую на заняття з доброти. Як ви гадаєте, хто така добра людина? Яка вона повинна бути? Що вона робить? Мабуть, допомагає іншим.
Так.
Згодні? Ірочка, як ти гадаєш?
Улыбается.
Так. Вона посміхається. Так. А ще?
Вона допомагає іншим.
Так, дякую, Кирил. Дашуня, як ти думаєш? Так. Яка добра людина ще може бути? Яка допомагає, дбає про інших, так, а ще про тварин. Так, дітки, згодні зі мною?
Так.
І сьогодні я вас запрошую вас послухати одну історію. Хвилиночку, давайте зачекаємо. Дітки, ви знаєте, що не всі тваринки мають своїх хозяївів, своїх будиночків. І живуть вони в приюті. А люди іноді їх забирають з приюту і піклуються про них. Ось у нас лапунчик є. Так, Лапунчик, будемо зараз з тобою дітками будемо працювати. Дітки, що ви бачите?
Собачку.
Собачку. Так, ну тоді почнемо. Це наш Лапунчик. День пригод з Лапунчиком.
Знайомтесь, дітки, це пес Лапунчик. Дітки, колись Лапунчик жив у притулку, але потім його забрала любляча родина. Господарі Лапунчика попросили, щоб ми сьогодні доглянули песика. Допоможемо, дітки?
Так.
Так. Здається, що наш песик щось хоче. Як ви думаєте, що саме?
Що
Голосніше, дітки.
Кушати.
Він хоче, мабуть, їсти, так?
Так.
Так. І чим нам варто погодувати Лапунчика? Як ви гадаєте, свіжими кісточками чи кормом для собак?
Кормом для собак.
Так. Не можна кісточки давати собакам. Я неправильно помилилась.
Можна.
А можна корм для собак. Так. Як смачно! Лапунчик куштував. Наш песик поїв та ліг відпочити. Не будемо його турбувати. Так, дітки?
Так.
Хай він тут трошки поспить. Так, мисочки Лапунчика брудні. Що ж будемо робити? Помиємо мисочки та поміняємо воду чи погуляємо у планшеті? Як ви гадаєте? Що ж будемо робити? Погуляємо в планшеті?
Ні.
Ні. А що зробимо?
Ми миємо посуду.
Так, помиємо посуд. Правильно, молодці, дітки. Бачите, мисочки чисті, водичка свіжа. І давайте тепер поглянемо, що робить наш песик. Він вже відпочив. Так, ой, наш песик прокинувся і знов про щось нас просить. Як ви думаєте, що він хоче?
І гратися.
Він хоче гратися, так.
Так. Дітки, на прогу наш песик пішов гуляти, і на прогулянці наш песик покакунькав, так, дітки? Слід прибрати какунець за допомогою спеціального пакетика. Ви згодні зі мною?
Так.
Так.
Так, зараз я приберу. О, тепер майданчик чистий і можна продовжувати прогулянку. Прогулянка була чудовою, але наш песик забруднився. Як ви думаєте, що слід зробити?
Помити.
Помити песика. Так. Підемо в ванну. О, чим же ж варто помити хвостатого? Нашим улюбленим шампунем чи спеціальним шампунем для собак? Дітки?
Спеціальним шампунем для собак.
Так, молодці. Зараз ми перевіримо. Правильно ви вгадали. Наш песик тепер чистий, він втомився та ліг відпочити. А ми можемо трохи пограти. Пропоную перейти до фізхвилинки. Ви можете встати зі своїх столів, зі своїх місць. Так. Зараз загрузиться в нас екран. Так, дітки, хвилиночку. Приготувались. Дітки, а в кого є тваринки вдома? У кого є собачка чи котик? А іграшки такі є?
Так.
Так. А хто в тебе, Ірочка?
Пес Патрон.
Пес Патрон, дуже чудово. А в мене пес Лапунчик.
La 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 la.
Разом. А тепер давайте разом. Піднімаємо лапки. Присідаємо, Лапунчик присідаємо, співаємо.
Ірочка, співаємо. Співаємо м'ячі.
Готові? А тепер давай зробимо вправи разом. По черзі піднімаємо руки вгору.
Піднімаємо руки вгору, Ірочка. Робимо
Присідаємо.
Присідаємо.
La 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 la.
Робимо зарядку. Ірочка, молодець.
La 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 la.
Підстрибуємо.
Стрибаємо. Спробуємо ще.
La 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 la.
Ірочка стрибає.
Потягнись ручками до самої стелі.
Ірочка, потягнулися. Молодці.
Крутимо хвостиками.
Хвостиком крути. Молодці. Так. Відпочили трошки і будемо далі. Хвилиночку. Так. Ой, поки ми грались, Лапунчик прокинувся та зіпсував капці. І, здається, з'їв трохи тканини. Лапунчик. Тепер у Лапунчика що трапилось з ним, дітки? Здогадайтесь, що з ним таке? Що в нього болить?
Животик.
Животик в нього болить. А чому? Чому заболів животик?
Тому
Що він з'їв?
Тапки пали.
Тапки погриз, так. А тапки їсти не можна. Так. Як же ж нам вчинити? Як допомогти песику? Нагодувати песика нашими ліками чи відвести до ветеринара, який лікує тварин?
До ветеринара.
відвести до ветеринара.
Так. Відвести до ветеринара. Так. Ось наш лапунчик прийшов, ветеринар полікував лапунчика. Тепер він здоровий і знов проситься на прогулянку.
Під час прогулянки песик грався з м'ячем та обнишпорив всі кущі на майданчику. Побігав, побігав, понюхав. А дома Лапунчик почав постійно чухатись. Давайте подивимося, що сталося з ним, дітки. Як допомогти? Що ви бачите?
Прошу.
Так, блошки в нього. І що треба зробити? Чим помити?
Так.
Спеціальним засобом від блошок. Давайте нажмемо, подивимось. Так, дітки, краплі допомогли, і Лапунчик позбувся всіх паразитів. Бачите, який він вже веселий. Посміхається. А ось і господарі песика повернулись. Він задоволений, зустрічає їх. Давайте розкажемо їм, як правильно доглядати за песиками. І що ми сьогодні дізналися на початку? Так. Ірочка. Вибачте, хвилиночку. Так. Дітки,
Те, що треба за собакою лікар.
це я нажала не туди, вибачте. Дітки, що ми з вами дізнались? Як треба піклуватись про тваринок?
Треба їх кормити.
Полювати, кормити.
Мити,
Так. Ще що можна робити?
водити к ветеринару.
Так, дуже добре, так.
Мити лапка.
Мити лапки, так, дуже добре. Так,
Гуляти.
так, згодна. А ще можна причісувати їх, так?
Так.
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 Дітки, а що ж саме головне? Якщо ви хочете мати собачку чи котика,
Любити його.
так, не бити. А ще, якщо ви дуже хочете котика чи собачку, можна взяти їх з притулку. Це, друзі, нашого лапунчика. Він дуже радий, що ви такі добрі, вдячні, любите тварин, піклуєтесь про них. Я сподіваюся, що ви в мене добрі, люблячі господарі. Дітки, намалюйте мені собачку чи котика і надішліть фото, чи просто фото зробіть з якоюсь тваринкою, кого є. До побачення! На все добре, гарного, спокійного дня!
До побачення.